Ця школа, що в Новобаварському районі, одна з тих, що минулоріч була понівечена під час ворожих обстрілів. Вибухова хвиля пошкодила фасад, вікна, двері навчального закладу. Вибух був такої сили, що посипався навіть старий підвал школи.
Після нашого останнього зруйнування, яке відбулося у нас сімнадцятого березня, було повністю відремонтовано коридори першого, другого поверху, повністю замінена система опалення, повністю вставлено вже всі вікна, двері, стіни, стелі, зроблено стелі в кабінетах, а також відремонтовано вже підлогу, повністю замінено водовідведення, освітлення.
Зараз у школі, якій вісімдесят шість років, приводять до ладу вже і підвальні приміщення. Роботи з капремонту розпочались нещодавно. Завершити все, кажуть будівельники, планують вже наприкінці літа.
Тиждень ми вже ведемо демонтажні роботи, демонтаж перегородок, дерев'яна підлога, демонтаж, розтріскана штукатурка, демонтаж. Потім будемо робити стяжку, стелю, також демонтуємо все розтріскане, грибок видаляємо, де є на стінах, грибка багато тут. Будемо обробляти його, штукатурити, повністю освітлення міняємо, бо тут нічого не робив вже давно. Нове все буде. Влагозахисне все буде. Будемо робити санвузли, душова кабіна буде тут. Душова повністю сантехнічні всі роботи, каналізація. Будемо вести нову.
Окрім того, згідно проекту, в укритті буде облаштована належна система вентиляції та оповіщення, під'єднають водопостачання та теплопостачання, а також буде зв'язок та інтернет. Згідно інформації проектантів та будівельників, в укритті планують облаштувати тринадцять просторих кімнат, у яких легко можна буде обладнати навчальні класи.
На зараз у нас повністю весь педагогічний колектив знаходиться всі в Харкові. Вчителі всі готові приступити до офлайн-навчання. Діти частково знаходяться в Харкові, частково знаходяться по Україні і частково знаходяться за кордоном. Звісно, що батьки дуже вже хочуть, щоб діти все ж таки першого вересня сіли за парти. Але все ж таки тривога, звісно, що є, тому що ми хвилюємося, так як ракети швидко долітають.
Як ми готуємося, ну, підвальне приміщення сто відсотків до першого вересня буде вже зроблено ремонт капітальний. Взагалі в підвальному приміщенні поміщається близько сімсот осіб. Поки що ми ще сто відсотків сказати, який формат буде, не можемо, тому що попереду ще два місяці літа, але все ж таки, можливо, буде комбіноване навчання. Якщо все буде гаразд, і, можливо, ми вже влітку у нас наступить перемога, то звісно, що ми вже всі вийдемо до офлайн навчання. Але поки що ми налаштовані все ж таки до комбінованого навчання.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.